І скільки така гарна? І є молода картопля. Це в тебе рив'єра чи ні? Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні у нас 3 червня, завтра Трійця, ще називають Зелені святи, ще називають П'ятидесятниця. Я на ринку просто пройдуся по цінах і трошки дещому здивую по новому, як то кажеться. А так ще лишилося у нас капуста, помідор, капуста по гривні, помідор вже 3. Ну і кавун 10 гривень. І 10 огірок. І такі, ось що я казав, що здивую, дуже його тут багато. Це шувар називають, колись ми називали цвяр. Я сказав, почим у вас цвяр, а вони кажуть, а ми такого не знаємо. А колись так називали у нас в селі, що це був цвяр. А кажуть, шувар. І він по 20 гривень один цей. Ну він пахне дуже добре. У мене навіть на Херсонщині біля хати привіз я вітель, гряда добра, але треба, любить воду. Він в болотах росте.
Я маю дати тобі гроші.
Сестричка продає цибулю таку хоче, скільки ти хочеш, така родила вже. 15?
Ну,
Петрушка, ой, укроп.
15.
І
Салата 10.
10.
А я тобі дам гроші.
Така дуже гарна гвоздика, дуже красива, 35. А такі 50, ви кажете.
Так. Такі, такі, такі.
Це... А знаєте, як називається?
То дуже гарно цвіте.
Це ромашка?
Гайлардія.
Як?
Гайлардія.
Галиларді. А ця?
Смолка.
Смолка, дуже красиві. А ця во?
А таке цвіте голубим.
Ага.
Я не знаю, як називається.
Зрозумів, воно дуже красиве. От, ну ці взагалі красиві, бачите? Яка красота. От таке воно.
Що ви шукаєте? Що шукаєте?
По 20 гривень. А квітики польові?
То є баби. Баби, по чому квіти? Квіти по чому?
Ну, пан хоче квіти по 20 гривень.
20 гривень. Красиві.
От того що редиска.
Ось саме полове польове.
І є молода картопля. Це в тебе рив'єра чи ні?
Рів'єра, так.
Рив'єра, та? І скільки ти казав, сама крупніша?
65.
65. А сама дрібніша?
45.
45. Картопля з-під агроволокна 3 червня, але вже продають з неділю. Це Львівщина. І суниця баночка 150. А пахне як 2-літрова 50 молоко, а яйця по 5, так?
І тут менші є. 15 і кажуть, і 10.
50. Беріть за 45, то є лісове. О, дивіться, о, які гарні, то є лісове.
І такі гарні. 25, так?
Та де, 25, то 50 дам вам.
50.
Та як вам, як той малий каже.
І в такої гарної пані є ірисики. Бачите, дуже красиві. Прямо селекція різна, сорти, красота. І скільки вони у вас від 30 до 25? Від 30 до 50. Ну, красиві, бачите, які різні. Ірисики. Півники. І сир у нас по 90. І такі квіти по 40. Своя клубника 60. І от така, кажуть, біла роса. 65. І стара по 8. Черешня 120. О. І скільки така гарна?
По 60 літра.
60 літра.
Ну, дивись, яка
Красиво, красиво. Це в тебе агроволокно було?
Так.
А яйця скільки?
По 5.
По 5. І його сьогодні дуже багато. Кажуть, по 10 такі. І такі квіточки є. 110 просять, за 100 віддають. 70, 70.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
І буду закінчувати своє відео. Отакі завтра зелені свята в нас будуть.
Той пан Никонов мене фотографірує тоді.
О.
То що то буде?
Та дивлюся.
Платіть гроші, то фотографіруйте. Я тому дармо гроші платіть.
Добре. На цьому закінчую своє відео. Всім веселих свят. Україні перемоги. До побачення.